Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Скаргу на рішення суду підозрюваного у зловживанні під час ремонту дороги у Світловодську керівника підприємства розглянули в апеляційному суді Кропивницького. Реєстрація на сертифікацію вчителів почалась в Кіровоградській області. Акцію за право на демобілізацію влаштували в Кропивницькому.
В Кропивницькому апеляційному суді розглянули скаргу підозрюваного у зловживанні під час ремонту дороги у Світловодську керівника підприємства. Адвокат підозрюваного Ігоря Марона Олександр Квашук просив скасувати рішення Ленінського суду про обрання запобіжного заходу тримання під вартою з можливістю внесення застави. Керівника підприємства підозрюють у привласненні й розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, каже прокурор Володимир Барабаш.
Підприємство, яке очолювано підозрюваним, виконувало роботи з капітального ремонту доріг в місті Світловодськ. Вказані роботи були неналежної якості, а саме не в повному обсязі виконані, а також завищені обсяги матеріалів, використані під час виконання вказаних будівельних робіт. В документах була зазначена підсипка певної толщини, однак фактично вона не відповідала дійсності. І вказана завищена вартість була сплачена замовником робіт. Відповідно до висновків будівельної експертизи, невідповідність робіт складає близько 2 мільйонів 999 тисяч гривень.
Нагадаємо, запобіжний захід підозрюваному обрали 25 грудня у Ленінському суді Кропивницького. За версією слідства, керівник підприємства «Укрмодуль» завищував вартість робіт і використав менше матеріалів під час капітального ремонту дороги у Світловодську в 2017 та 2018 роках. Ремонтували дорогу за гроші Держфонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність 3 кілометри. Витратили майже 50 мільйонів гривень. Адвокат підозрюваного Олександр Квашук вважає підозру необґрунтованою.
Єдиним доказом, яким це обґрунтовується, це висновок будівельно-технічної експертизи, який наданий до суду в, як це сказати, фрагментованому вигляді, шляхом кусків, шматків цієї експертизи, ну, вочевидь, ті, які вигідні стороні обвинувачення.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Я, як ніхто, зацікавлений в вирішенні цього питання. Мене дуже занепокоїв той факт, що дорога почала руйнуватися після закінчення будівництва. І ми Разів 30, мабуть, зверталися до замовника вирішити це питання, знайти причини цього руйнування.
Вислухавши сторони, суддя Дем'ян Іванов зачитав рішення.
Апеляційну скаргу залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду залишити без змін.
Підозрюваний говорить, заставу 2 мільйони за нього внесло підприємство, в якому працює.
Сказати можна дуже багато, але в інтересах слідства я не хочу.
За словами прокурора Володимира Барабаша, якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Жителі 30 сіл Кіровоградщини залишаються без електрики через пошкодження мереж. Це інформація від технічного директора підприємства «Кіровоградобленерго» Валерія Запорожця.
На сьогодні залишаються відключеними 10 ліній класом напруги 6-10 кВ, 30 населених пунктів, 2496 користувачів. Аварійно-відновлювальні роботи продовжуються безперервно. На даний момент у нас виконують ремонтні роботи 18 бригад, майже 100 працівників, 46 одиниць техніки. До 17 числа плануємо основну масу користувачів заживити від мереж електропостачання. До кінця тижня вирішити локальні проблеми, які залишаються в мережевому господарстві.
Чотири сотні електроопор були пошкоджені через обледеніння, сніг і вітер минулого тижня на Кіровоградщині, розповів Валерій Запорожець.
Стінка ожеледі значно перевищує передбачені правилами влаштування електроустановок, це 22. У нас стінка від 30 місцями міліметрів до 44,5. Тому лінії не розраховані на такі навантаження. Крім того, ми спостерігали 9 числа значні пориви вітру до 20 метрів, це галопування проводу, що також вплинуло негативно на технічний стан ліній.
Каже, після падіння електроопор і знеструмлення в області зникли 5400 метрів дротів.
За вказаним фактом інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Подію кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка в умовах військового стану. За вказані дії законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Вперше зареєструвалась на сертифікацію вчителька історії та географії ліцею Вікторія П. Кропивницького Анна Бусько. Каже, для реєстрації вчителів історії Кіровоградщини виділили 14 місць. В ліцеї вчителює четвертий рік.
Зареєструвалася сьогодні вночі, да, як тільки була відкрита реєстрація. Чому так спішила? Да? Тому що, відповідно, вже минулорічні учасники розповідали про те, що може не вистачити місць.
Реєстрація на сертифікацію вчителів математики, української мови, початкової школи та історії триватиме з 15 по 30 січня. Реєструватися можуть педагоги, які мають не менше 2 років стажу, пояснює керівниця Держслужби якості освіти в області Лілія Сенчук.
В цьому році додалася ще одна категорія – це вчителі, які викладають навчальні предмети історичної та громадянської освітньої галузі. Тобто вчителі історії, всесвітньої історії, історії України, громадянської освіти, досліджують світ.
Говорить, сертифікація для вчителів добровільна, реєструється на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Сертифікація – це зовнішнє оцінювання педагогічної діяльності вчителя, і яка проходиться шляхом незалежного тестування, самооцінювання власної педагогічної діяльності та вивчення практичного досвіду. Що дає вчителю? Ну, перш за все, це дає плюс 20% надбавки до його окладу. Сертифікація є заміною атестації, тобто вчитель, який пройшов сертифікацію, він автоматично проходить, зараховується йому категорія і звання.
Для Анни Бусько успішне проходження сертифікації стане підставою для першої кваліфікаційної категорії. Припускає, що третій етап, а це вивчення практичного досвіду вчителями з інших областей, вимагатиме найбільшої підготовки. Каже, можливо, обере тему з історії козацтва.
З історії України 8 клас, мабуть, козацтво – це одні з найулюбленіших тем. Їх діти люблять.
Говорить, перший етап – незалежне тестування відбудеться 14 вересня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивницький вимагає встановлення адекватних термінів служби 18 місяців.
Акцію за право на демобілізацію влаштували у Кропивницькому напередодні. На площі Героїв Майдану зібралися рідні військових, які захищають Україну з перших днів і місяців повномасштабного вторгнення Росії. За підрахунками знімальної групи – півсотні людей. Тримали плакати з написами, зокрема, «Вимагаємо закон про встановлення розумних термінів демобілізації», «Вимагаємо демобілізацію після 18 місяців». З міркувань безпеки прізвища учасників просить не називати дружина військового Жанна.
Ми адресуємо це всій нашій владі, президенту, Залужному і Верховній Раді. Зараз розглядається закон про мобілізацію, але про демобілізацію там не слово. І ми вимагаємо адекватних термінів демобілізації для своїх чоловіків 18 місяців. Так як вони вже 22 місяці на нулі, вони дуже втомлені, виснажені і потребують заміни. Вони хочуть або 36 місяців, або щоб взагалі демобілізації не було.
24 лютого 2022 року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і загальну мобілізацію продовжували 7 разів, востаннє 16 листопада до 14 лютого. За законом про військовий обов'язок і військову службу для військовослужбовців, які проходять службу за мобілізацією, терміни служби встановлюються відповідно до строків, визначених рішенням президента.
Нині є кілька законопроєктів щодо внесення змін до закону, каже юрист Юрій Деркаченко.
Жодного повного тексту із п'яти на сьогоднішній день зареєстрованих законопроектів про мобілізацію ніхто їх в очі не бачив. Лише знаємо деякі витяги, які акцентовані на суспільство.
Кропивничанин Анатолій Братушко участі в акції не бере, вимоги учасників, каже, підтримує.
Тільки треба все зробити дуже, дуже чесно і справедливо. А є люди вхиляються від цього, розумієте, просто тікають, ну, сидять в ресторанах, там випивають.
З площі Героїв Майдану учасники акції пройшли вулицями міста. Тривала акція 1,5 години. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.